Сходження на український музичний Олімп для гурту «Хорта», як пізніше перейменували Спідвей, не було легким. Проте Андрій із товаришами по сцені за цей час написав багато пісень, які потім співали цілі стадіони і площі. Це Запоріжжя, це Україна надовго стало гаслом запорізької молоді.
Он знал, что ну, впереди, перед ним бесконечность. Я бы очень хотел, чтобы сейчас, вот, если можно, давайте, пожалуйста, все встанем и парню наверх насыпем. Андрюх, с днем рождения!
Життя продовжується, брате, безсилі руки опускати. Життя продовжується, брате, тобі не треба забувати. Життя продовжується, брате, життя продовжується, брате, що буде час перемагати. Я клянусь, я сію, я попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь. Я тобі в цьому клянусь, клянусь!
Той спогад ми втрьох, я, Андрій і Юрко Юрченко, ми були ведучими відбіркового фестивалю «Червона рута» в Запоріжжі. Ми втрьох вели. Три чоловіка, три мужика, хлопця. Тоді ми вели цей божевільний день, або навіть два, чи навіть три, я вже не пам'ятаю, ці, там купа відборів була. І ми за кулісами, там, за лаштунками просто віджигали і чудили по-своєму, і дуркували. От, от, оце найперше таки е, спогад про Андрюху, і він насправді таким де в чому е, дуркуватим, де в чому веселим, де в чому навіть таким от мрійливим хлопцем-підлітком він і залишався, залишався, залишався до останнього.
Андрюха, він от для мене був... Ні, не, все неправильно. Андрюха для мене є... Да, день народження. Я ж, я ж до чого веду. Андрюха для мене є людиною, яка насправді мене, е, зараз уже людину, яка відвідала всі, напевно, музичні українські фестивалі етнічні. От Андрюха, він мене вперше е, познайомив з такими фестивалями. Це був дві тисячі четвертий рік, і гурт Хорта е, їхав виступати на фестиваль «Етноліто».
Он чему-то отдавался, то он отдавался этому полностью. И м, очень хорошо, не знаю, а, очень редко встретишь такого человека, который отдается своей работе, своей жизни.